Дня, шановні українці. Круки прилетіли. Їду в горах. Чуєте, каркають. В Карпатах. І щось мене тут зупинило. Відчуваю, що потрібно стати, і веде мене ось сюди. Дивіться. Я тут перший раз, просто круки над головою крутяться. В таких випадках потрібно зупинятися, тобто слухати звуки простору. Дивіться, жива ялинка. Ось ялинка, Карпати. Ну, важко не заматюкатися, тому що негатив притягує негатив. А ось дивіться, негатив. Оце роблять хрестануті. Це коли оцей хрест на уті, символ страждань, хрест страждань, проїдає мозок, і люди починають вбивати, нищити все живе. Ось. Ну, хай тому руки повідриває, хто це зробив, і рід обірветься. Подивіться, дерево плаче, страждає. Ну, і хрест страждань сюди.